Доброго ранку, друзі. Гарна новина. <laughs> В мене дещо купили. І зараз буду це відправляти. Вчора знімав футболку. Оп. Футболку Versace 3 ікса, але здається, що це паль пальона. По-перше, розмір 3 ікса викликає питання. По-друге, ось така бірка. Бачите, quality нічого, color нічого, size нічого. Коротше, паль пальона. Ну, мені так здається. Але є одна відправочка. Зараз буду пакувати ось такі штані. Буду зараз пакувати, тому приєднуйтесь.